Е, робив деякі е, маніпуляції по прибиранню в кімнаті. Е, і е, що, що, а, щось шукав, не пам'ятаю, якусь ше- речі якісь шукав. І знайшов, випадково знайшов оцей е, технічний документ, да, паспорт на пила ручна, бензинова. І тут е, були е, Олександра цього. Тобто двадцять другий, так, це я з батьком купляв у Покровську на ринку йому е, бензопилу. Да, це було десятого одинадцятого. Нормальну бензопилу, як він сказав, за шість з половиною, там чуть ли не, <laughs> не штиль. Ну, не про те зараз. Я купляв, як у батька вибрав, у п'ятнадцятого у нього день народження. Це було б десятого. От. Ну і все, якби на день народження <laughs> і без проблем. Але я <laughs> побачив цей в двадцять п'ятому році, двадцять п'ятого квітня я <clears throat> втратив батька. І зараз просто знайшов цей технічний документ, яких там десь під, під столом, от, по комп'ютеру, по телевізору шов. Ну, це в мене телевізор. Зараз Сетанта там іде. <clears throat> От, і знайшов, а тоді часу було двадцять один сорок п'ять і почався матч Емполі і Парми серії А. Футбол, сокер. І просто, ну, я не знаю, ну, це, щоб ви розуміли, це не якась там видумка, нічого. От, ось він батько, да? Ось дід, ось батько, тобто, ну, і <clears throat> ось батько. І цей, е, вибачайте за світло, але тут не про це. Не про це мова, а <laughs> е, оцей м'ячик, оцей м'ячик, він був отут. Я його вдарив перед тим, він був отут під стільцем. Під стільцем, під стільцем. І я знайшов оцей о документ, почав, просто почав плакати. Ну, згадав я батька, дуже, дуже любив батька свого, да. І, ну, вона така, ця бумажка виявилась ностальгічною. Почав плакати, і цей м'ячик, он просто отак, отак. На моїх очах просто отак. Викотився от сюди.
Без всякого там землетрусу, не фура не проїжджала, нічого там поруч, ніякої вібрації, ніякого наклону тут немає. Тобто, ну, е, просто викотився м'ячик. Я подивився ще на цей, на Емполі. Емполі забило гол Пармі в той момент. Я подивився на цю бумажку і я просто зрозумів, що батько поруч. Зараз десяте травня. Це було, батько помер двадцять п'ятого квітня, тут, вдома. І, ну, не тут, а в іншій кімнаті через стінку, неважливо. Але батько вже тут, ну, багато чого робив після смерті, ну, маякував, що він тут. І це, ну, але такий сильний маяк, тобто його фотографія впала просто перед тим, його фотографія перед тим впала, ну, то таке, а оцей м'ячик, це був найсильніший маяк. Бо що він там, що <laughs> як мишка, мишок тут немає, але він шурхотив, ну, вночі шурхотив, не вночі, а вчора шурхотив, як мишка там маякував мені. Я такий ще побачив, ну, подивився з боку цього, він там щось стукав, шуркотив, ну, ось, ну таке було, да. І сьогодні я мамі сказав, ну, коли ми їздили в день на цей, у місто на ринок, я сказав мамі про батька. Мама, мама сказала, да, так, я знаю. Я знаю, що <laughs> батько тут, і цей, а потім вже, ну, ще я мамі не казав цього, бо вона вже спить. От, і там в іншій кімнаті, і оцей <laughs> м'ячик як викотився, я, ну, я в шоці, я просто, я жалкую, що в такі моменти немає. Правда, мені не треба нічого нікому доводити, я, але я жалкую, що немає десь відеокамери в хаті, знаєте, те, що там знімає постійно, от, онлайн якийсь там, да. Було б дуже, <laughs> дуже епічно. Всім дякую. Любіть своїх е, батьків. От. Е, навіть якщо у вас не якісь нелади, о, якщо ви нормальна людина, то і ще не втрачали батьків, як я перший раз втратив батька, ну не то, що перший раз, а першого, ну, першого родителя. І це неймовірна біль. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки хочеться. Особливо, коли ти з батьком з двадцять другого року пліч-опліч захищав Україну. Тобто, ну, це взагалі, ну, це дуже потужно. Це дуже було потужно і